Муж Божий Давид свого часу сказав такі слова, каже: Бог підперезує мене силою. Він устрояє переді мною вірний путь, робить ноги мої, як в оленя, на висоти возводить мене і научає руки мої брані. Слава нашому Богу! Брати мої і сестри, наша брань не проти крові і плоті, но проти начальств, проти світоправителів тьми, проти духів злоби піднебесної. Амінь. І ми, зібравшись на цьому місці, приносимо жертви хвали нашому Господу Ісусу Христу, щоб, отримавши благосклонність від Нього, укріпитись в подаваємій благодаті, яка здібна нас спасати, научати і силою своєю укріпляти. Слава Ісусу Христу! Мені пригадується, як муж Божий Давид колись сказав такі слова, каже, одного разу сказав Господь, і двічі чув я, що сила у Бога. Амінь.